Добрий день, шановне панство, шановна громада, глядачі, хто випадково потрапив на канал. Хочу сьогодні підняти таку тему — сусідство. Як бути важко сусідом, як ми як би пам'ятаємо, що ми сусіди, тримаємо нейтралітет. От, ну, бувають такі ситуації, що хтось робить свою роботу, а сусідям, на сусідів байдуже. От, е, поле кинуто сульфат амонія, ні, не сульфат амонія, там двадцять двадцять тринадцять, та сульфомафос, щось таке, да. От. І одеська мудрість, еліта посіяна. От, була все чудово зелена, гарненька. Тут предшественник рапс. От. І так якось трапилося, що я приїхав на поле, а пшеничка із зеленого пожовтіла. Пожовтіла. Питання, чого пожовтіла? І вся погнулася, і вся схилилася. І чим ближче до краю, тим явніше видно. От. Зелений — це у нас рапс, він ГМОшний, він на це не впливає. От сусіди, звісно, своє поле то захистили, обробили гербіцидом і, мабуть, вітром. Оце звідти, якщо видно до зеленого, це десь метрів тридцять, а може й сорок. І отака площадь. Отака площадь, це отсюда, і считайте аж туди. Ну, як вітер дув, як його потягнуло, ну ми бачимо, що отак воно все жовте, рядочки вже все. І що робити, і як казати. Ну от, і, і ця ділянка, це метрів та більше, ніж сорок. Ну, тут явно от за двадцять, от тут я стою десь двадцять метрів і сюди. Ну тут вже починає воно слабіше. Ну, факт тому, що маленької пшенички там багато і не треба.